Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницею, й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря і кажуть до нього: Господи, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль? Він же відповів їм: Ворог чоловік зробив це. Слуги йому кажуть: Чи хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, щоб, виполюючи кукіль, ви часом не вирвали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А в часі жнив скажу женцям: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити, а пшеницю ж складіть у мою клуню.